Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогер і я шаленію від розпаковок. І сьогодні нас з вами чекає найочікуваніша розпаковка, по ідеї, грудня 2022 року, але щось пішло не так, тому це розпаковка відбудеться в січні. По назві ви вже здогадалися, що це в нас Боксі Чарми. І перед тим, як я почну, будь ласка, перевірте, чи ви підписались на цей канал. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Звичайно ж, лишіть свій коментар, який я дуже люблю і ціную. Ну і нагадую вам про мої інші соцмережі: Інстаграм, Тікток, Інстаграм мого б'юті-магазинчику. А ми з вами будемо починати. І так, у мене є два бокси, один поменше, другий побільше. Тільки що ледь все не розвалила, як я вмію. Дуже довго чомусь на цей раз їхали бокси, але, скоріш за все, через те, що на Боксі Чармі там така активна тусовка, там і бокси, і всілякі розпродажі. Коротше, там дуже багато всяких приколів. І через це, можливо, вони трошки, знаєте, затримали відправку моїх боксів, бо вони були достатньо пізно. Плюс через оці всі свята, нова пошта трошки якось довго цей раз відправляла. Тому от тільки сьогодні я отримала обидва бокси, але я <laughs> дуже цьому рада. Давайте, коротше, дивитися, що мені приїхало. Значить, перший боксі чармік у нас. Ага, це BoxyCharm Premium. Так, давайте я вам покажу, дам заглянуть. Заглядайте. Бачите щось? О, бачу Huda Beauty. Я знаю, що там. Так, все, не вмираємо, не вмираємо. Коротше, давайте починати. Перше, що бачу, Huda Beauty, помада. Значить, Huda Beauty Demi Matte Cream Liquid Lipstick. Це Demi Matte, це зволожуюча лакова помада з вельветово-сатіновим фінішем. Коротше, це оця нова текстура у Huda Beauty, така типу напівматова вона називається. Це, до речі, дуже цікава історія. Буду пробувати. Достатньо симпатичний відтінок, відтінок Game Changer.
Дивіться, достатньо симпатичний. 100% спробую, її вартість 21 долар. Не дешево. Так, далі. Complex Culture Brush Trio. О, це дуже добре. До речі, дуже вони полюбили цей бренд сюди класти, Complex Culture. І я помітила, що BoxyCharm дуже часто почав, знаєте, як робити? Типу, обирати якийсь бренд і саме від нього класти багато продуктів. Це мені дуже подобається. Значить, вартість 40 доларів цього тріо. Тут у нас пензлі, звичайно ж, для очей. Вау! Чуєте? Блін, вони дуже гарні. Перше, в них кожного свій чохол, що дуже класно. По-друге, в них дуже круті ручки, дуже зручні. І тут металеві такі штучки, вони дуже гарні. Дуже. Я, якщо чесно, приємно здивована. Це такий плаский трикутний пензель, це просто плаский, це кругленький, це синтетика. Клас! Я прям... Так, наступна наша штучка. Так, Watermelon Burst Setting Spray від Ciaté London. Тоже бренд, <laughs> який BoxyCharm дуже любить класти, але я і не проти. 22 долари, до речі, щоб ви розуміли, коштує цей setting spray. Значить, він такий зволожуючий, keep makeup in place, aid a natural dewy finish. Setting spray з гарбузиком. Блін, оце клас. Я дуже рада, я люблю таке. Ще й це спрей, типу, з вологим фінішем. До речі, Ciaté London, мені здається, мені вже от просто майже всю колекцію, що могли з цієї, всю продукцію з цієї колекції Ciaté London поклали, тільки бронзера не вистачає, знаєте, такого. Оце, бо він, це такий, типу, з вологим фінішем колекція. У мене від BoxyCharm вже був і праймер, і рум'яни. Мені, до речі, все з цієї колекції сподобалось. Так, далі. Grown Alchemist. Класний бренд, до речі, у мене є від них догляд, дуже непогана історія. Anti-Pollution Primer 42 долари. Непогано. Люблю цей бренд, він мені подобається. Дивіться, такі упаковки в них завжди, типу, дуже класно. Цікаво спробувати. Anti-Pollution – це означає, що, типу, він захищає від усіляких, по-перше, не забиваються пори, по-друге, від, типу, зовнішнього середовища захищає, типу, там, від усілякого пилу, від машин, знаєте, від цієї всієї штучки. Цікаво спробувати, обов'язково спробую. Так, далі. Pencil Eyeliner Set. Боже, як вони люблять мені класти айлайнери, та вони всім люблять. Це в нас Beauty for Certain. Другий чи третій раз, до речі, мені вже цей бренд попадається. А мені здається, в мене минулий раз були такі для губ. Тут у нас золотий і чорний, 38 доларів, значить, золотий. Олівчик для очей.
І чорний гелевий олівець для очей. Ну, скажу так, знаєте, олівці для очей зайвими не бувають, типу, хай буде. Perfect Color називається. Ну, типу, ок. 38 баксів за два олівці. Ого. Так, і штука, від якої я зараз пісяюсь прямо тут. І не тому, що я хочу до вбиральні, а тому, що це Наташа Денона. Коротше, я знаю, що це за палітра. Я сподіваюся, що ця подружка доїхала ціла, бо якщо ні, будуть сльози і крики. Це Zendo Palette. Блін, ви знаєте, які я хотіла? Ви навіть не уявляєте. Я спочатку не хотіла, потім хотіла, потім не хотіла, потім хотіла. Вона, звісно, вже достатньо, типу, ну, давно вона. О, Боже. Знаєте, якби це була пастельна палітра, я б взагалі вмерла. Просто, як я рада. Не знаю, чим я завтра буду фарбуватися. Коротше, оця Zendo Palette, вона була, типу, одним з виборів якийсь минулий місяць в преміумі, і я була дуже засмучена, бо, типу, вона мені не дісталася, бо я перепідписалася, коротше, на цей преміум бокс, вона мені туди не дісталася, але мені повернули гроші за те, що була незадоволена, тому в мене не було претензій до BoxyCharm, це було ще влітку. І от вона мені нарешті попалася. 69 баксів вона коштує. 69 баксів, ви розумієте? Коротше, що я хочу сказати, що це охеренно. Я дуже рада, я рада цій Zendo Palette. Я просто супер сильно її рада. Блін, хороший дуже бокс. Цей преміум от прям 10 з 10. Слухайте, в мене є Наташа Денона. В мене є Huda Beauty, 3 пензлі, взагалі топ. Коротше, мені подобається все, окрім, і я буду користуватися всім, що дуже важливо, окрім, типу, олівців для очей, бо в мене їх просто забагато відкрито, але в цілому це дуже крутий бокс. Це реально 10 з 10. От BoxyCharm на цей раз постарались, сподіваюсь, наступного разу вони, знаєте, не зроблять навпаки, бо буде неприємно. Ставимо сюди і давайте відкривати люкс. Подивіться на цю величезну коробку. До речі, щоб ви розуміли, я за доставку цих коробок заплатила приблизно по 500 гривень. І слава Богу, що минула була хороша, і я, по суті, типу, перекрила, ну, такою дорогою доставкою, да? Те, що там в мене є Наташа Денона, Huda Beauty, коротше, тому претензій не буде. Давайте відкривати люкс. Це в мене люкс. Так, є листівочка. Коротше, подивилися. Ой, давайте. Так, все добре, всі живі. Ой, величезна така листівка в тому люксі. Тут має бути на один продукт більше. Блін, багато всього. Так, що ж, давайте почнемо з оцього.
Це Анастасія Беверлі Хіллз. Це був мій вибір, я знала, що вона в мене буде. Це, коротше, палітра для обличчя. Подивіться. Я Анастасію, типу, не те, щоб сильно любила, але я до неї добре ставлюся, але, знаєте, якщо пропонують BoxyCharm, чого би і не взяти. Подивіться! О, клас! Пудра від продукту для обличчя. Класно. Упаковка дуже гарна. Супер, чудово, я дуже рада. Так, тепер давайте другий продукт, який я точно знаю, що це, бо я його теж обирала. Це <laughs> рум'яна від Ейфорії. Ну, ви уявляєте? Коротше, в чому історія? В мене є такі самі. Я їх сама собі замовила. Вони коштують... А, sorry. Анастасія коштує 58 баксів. Коротше, Ейфорія коштує 36 доларів. Це оці рум'яна, типу, які змінюють колір на вашому обличчі, але історія в тому, що в мене такі вже є, я просто їх зараз не дістану, бо в мене купа всього на столі. Коротше, в мене такі самі є, я їх сама собі купувала, але там був різний вибір, я вирішила купити ці. Ну, типу, я подарую або продам, або щось таке, краще їх. От, бо якийсь там інший варіант був мені не дуже прикольний, не дуже цікавий. О, Fenty Beauty! Вау! Fenty Beauty! Що це? Stunning Lip Paint Longwear Fluid Lip Color, Lot Veil, 3TT, Soft Matte Lip Finish. Коротше, о, да. Ой, блін, який гарний колір. Це матова помада від Fenty Beauty. Люблю цю подружку. В мене є така в рожевому кольорі. Ось його моя булочка, моя любімочка. Це колір Unlocked, а це колір Uncensored. Коротше, клас. Я дуже рада. Цікаво, скільки вона коштує. Чекайте, я зараз подивлюсь. Так, Fenty Beauty 28 баксів, 26. Ну, не дешева історія. Колір дуже гарний, я дуже люблю червоний. А на літо мені буде взагалі моя улюблениця. Клас, я поки дуже задоволена. Dear Moon Night. Це той бренд, теж я з ним в минулому BoxyCharm перший раз познайомилась. Коротше, це setting spray. Ой, блін, дивіться, який він гарний, типу чорний, а всередині прозорий. Прикольно, Set to Last. Це setting spray. Він коштує 30 баксів. Прикольно. Він, до речі, теж, типу, зволожуючий і робить мій мейкап більш, ну, коротше, довше тримається цей мій мейкап після цього. Боже, у мене ще 4 продукти, а я поки всім задоволена. Я боюсь, що буде далі. Так, Kiss Soul Care Harmony Mask. Коротше, я хочу сказати, що цей бренд Kiss я спробувала перший раз зовсім нещодавно, і перший раз я його спробувала в Trend Mood. І мені, до речі, він дуже став цікавий. Після того, як я його вперше побачила, це бренд теж якоїсь там співачки чи акторки. Я не пам'ятаю, sorry. Так, добре, знизу відкрию. Це якась маска для обличчя. І, коротше, це такий типу дуже цікавий бренд, він більше щось типу догляду, тобто не те, щоб він дуже сильно на декоративній косметиці робив акцент, але гляньте на цю упаковку. Вау! Він дуже дорогий, він дуже гарно виглядає. Угу. Значить, це типу зволожуюча маска, 30 баксів коштує з активованим вугіллям. Ну, просто з вугіллям. <laughs> Прикольно. Буду пробувати, звичайно, обов'язково. Дуже цікаво, гарне пакування. Я рада, я люблю такі штучки. Лишилось три продукти, поки що ніхто не обісрався. Сподіваюсь, що ніхто не обісреться, знаєте. Повернулась до вас своїм гарним хайлайтером, можете поки що любуватися. Далі, наступне щось таке велике. О боже, ти хто? Гідре Herbivore. Як штука якась. Коротше, не знаю цей бренд, що щось нове. Herbivore Botanics. Чекайте, я знаю цей бренд. Це дуже дорога історія. Блін. Я його ледь не замовила. А! Вибачте, я зараз вмру. Це дуже дорогий бренд. Ця штука коштує 48 баксів. Якщо в якомусь наступному боксі вони покладуть від цього бренду таку прозору гарну маску гелеву, я помру. Перший раз бачу цей бренд BoxyCharm. Пахне не дуже. Гляньте. А, клас. Так, Non-Sticky Hyaluronic Acid Alternative Serum. Коротше, штучка. Це, типу, альтернатива гіалуронової кислоти, щоб ви розуміли. І так вона і називається. Це для, типу, більш молодого вигляду і зволоження шкіри. Там написано якийсь екстракт mushrooms, ну, тобто грибочків. Клас. Vegan, collagen, lip skin, feeling, hydrated and plump. Коротше, має зволожувати і тонізувати шкіру, і лишати її такою, типу, в тонусі. Клас. Гляньте на це пакування. Блін, я в захваті. Ой, відчуття в мене, що зараз ми все засрем. І чувствую, що засре саме оце. Але насправді навряд чи. Так. The Weekend Glow Challenge. Dew of the Gods називається. The Weekend Glow Challenge. Тру-ту-ту. This weekend you're the main character. Кажуть, на цих вихідних я головна, понятно? Ага, вони, значить, наформулювали Too rich, luxurious and purposefully sponge sheet mask. Короче, значить, Оце вони там щось формулювали, ці The. Вони створили дві маски, значить, щоб відновити мій Skin Bones, щоб ти, боже. Кажуть, що взагалі, типу, життя моє зміниться. І, типу, підготуй свою шкіру, значить, до наступних 7, ой, днів в аду. Вибачте, в пеклі, вибачте. Немало, але, скоріш за все, таки буде. Так, коротше, тут дві маски, да? На попі написано Saturday and Sunday, що перекладається як субота і неділя. Якщо вам цікаво, Sunday – сонячний день, це неділя. Я б не сказала, що він сонячний, це день болю, бо ти в понеділок на роботу. Але я сподіваюся, що для когось це сонячний. 90 хвилин вони запхунькали 10. Коротше, дві маски, тканеві маски, дві штучки на, типу, вихідні, на один, а на другий день. Прикол. Ви знаєте, що скажу? Просто прикол. <laughs> Ну, типу, ну, але якщо врахувати, що ця історія коштує 40 баксів. До речі, вони написали, що це New Launch, тобто це перший раз ця історія, ну, типу, цей бренд у них, і в них такого ще не було. Ну, типу, прикол. Як один з варіантів прикол. Я не люблю тканеві маски, але за 40 баксів хочеться попробувати, може, щось, ну, таке воно зробить, і прикольний формат. Остання булочка. Гляньте. Це палітра тіней! Meli Beauty Best Dressed Lids Neutral and Bolds. 14 матових і шимерних тіней. Вибачте, тут просто написано, що це нейтральні і, типу, нюдові історії. Значить, ну, але тут з іншої сторони написано, що це під будь-який мій настрій, матові і шимерні. Коротше, давайте відкривати, що ми тягнемо, вверх головою перевернула, а чоб ні. Ту-ту-ту, цей бренд не знаю, що таке Meli Beauty. Коштує 45 баксів. Вибачте. Що? Коротше, відкриваю, показую вам. Звісно ж, все випало. Що там? Що там? О, господи, о, піпець. Так, ну що вам сказати? Дуже скучно, дуже скучно. Ну, хоча насправді, якщо розглядати її як нюдову палітру, то тут, блін, три матових. Що? Купа блистючих штучок. Я думаю, що вона непогана, що вона така, знаєте, нюдова хороша палітра, але давайте будемо чесними. Я цю манюньку навіть не буду розпаковувати. Це буде подарунок. Коротше, що сказати? Чи то вони мене навіть не розчарували, що це за день, а що це за BoxyCharm, а що я не дарма чекала так довго, чи що?
До речі, Euphoria – це новий бренд для Boxy. А setting spray і ота, типу дві маски – це новий продукт для Boxy, але бренд не новий. Коротше, я дуже рада. Коротше, ви по мені не бачите, але я дуже задоволена. Я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно задоволена. У мене є Зенду, в мене є Анастасія Беверлі Хіллз, в мене є Худа. Я не знаю. Давайте так, з оцього боксу. Чим я точно буду користуватися? Палітра тіней, така нюдова, скучна для мене історія. І рум'яна, бо вони в мене є, але загалом вони класні. Та й все, а всім іншим буду. Що це таке? Я дуже рада, дуже класно, обидва бокси супер круті, відбили гроші, слава Богу. Інакше б я вмерла би 500 гривень за доставку заплатила. Я дуже рада, насправді, в мене є тепер Зенду, в мене є купа класних штучок, буде в нас з вами перше враження 100%. Чекаю січневі боксі, вони їх вже відправили, значить вони мають десь тут хоча б в кінці місяця. До мене вже приїхати, будь ласочка. От, сподіваюся, що там теж буде щось хороше, а не... Коротше, я супер-супер сильно рада. Чекаю ваші коментарі, що ви думаєте, як вам бокс, як воно взагалі. Мені здається, що майже всі б зраділи таким боксом. Дуже дякую вам за перегляд і за ваші коментарі, особливо за ваші коментарі під минулим відео. Дуже їх ціную, ви мої найкращі булочки. Дякую, що дивитесь це. І на цьому на сьогодні все. Па-па!